В умовах військового стану з високими результатами, перспективами на майбутнє. Освітянська галузь міста 100% відновила повноцінну діяльність в кінці вересня 2022-го. Запрацювали фактично всі дитсадки, школи, гімназії, ліцеї, заклади позашкільної освіти. 4 місяці вихователі, вчителі надолужували прогалини в заняттях, уроках, виховній діяльності. Підсумки роботи за 2022 рік освітяни підвели на розширеній колегії. Окреслили педагоги основні напрямки, які на сьогодні в пріоритеті.
Найважливіше – це те, які зусилля повинен прикласти сьогодні кожен педагогічний колектив, кожен вчитель для того, щоб в такі поняття, які стосуються формування громадянина України, патріота, мали абсолютно якісний рівень. Сьогодні ми повинні працювати над тим, щоб наші маленькі українці відчували себе причетними до великої нації, нації героїв, нації переможців, нації інтелігентів, нації, яка дала світові величезну кількість видатних науковців, діячів культури, спорту. Нам є чим пишатися, у нас чудова історія, у нас складне, але не менш величне сьогодення, яке не може не давати нам впевненість у тому, що наше майбутнє повинно бути достойне наших прекрасних дітей.
Серед першочергового дошкільній освіті збереження мережі закладів, повноцінна наповнюваність груп у дитсадках.
Ми сьогодні говоримо і про раціональне використання бюджетних коштів, коштів місцевого бюджету в першу чергу, оскільки фінансування закладів дошкільної освіти відбувається саме із місцевих коштів.
На сьогодні всі заклади дошкільної освіти, їх 14, мають все необхідне для організації освітнього процесу. В дитсадках створені безпечні умови для перебування дітей.
Ми створили все необхідне для того, щоб батьки, не боячись, відводили своїх діточок у садочок і, відповідно, були спокійні за те, що у нас є і сховища, і у нас укладені договори, відповідно, із іншими установами, які мають сховища поблизу. І на сьогоднішній день, дякувати Богу, Збройним силам України, ми маємо більш-менш стабільну, нормальну ситуацію, коли і по тривозі наші вихователі оперативно спрацьовують, і різноманітних ексцесів, знову ж таки, дякувати Богу, у нас не було.
Заклади дошкільної освіти працюють, керуючись нормативними документами, впроваджуючи все нове, прогресивне.
Нещодавно вийшов уже такий державний стандарт вихователя закладу дошкільної освіти, і є необхідність опрацювати цей документ для того, щоб впроваджувати його у свою діяльність.
Заклади загальної середньої освіти, їх у місті 11, та заклади позашкільної освіти, їх 5, адаптувалися до навчального процесу в умовах військового стану. Уроки, заняття планують відповідно до вимог сьогодення. Перш за все враховується безпека школярів, вихованців. Прорахували все до дрібниць.
Скільки змін працювали заклади освіти, за яким графіком, яка була тривалість уроків, як виходили із різноманітних ситуацій, пов'язаних із Відключенням світла у школах. Над чим нам іще треба буде попрацювати у 2023 році, щоб убезпечити наших дітей, педагогічні колективи від таких викликів, як можливо скоригувати ці процеси.
Детальному аналізу підлягала робота вчителів під час канікул та нова система оцінювання знань школярів,
яка запроваджена уже в зв'язку із тим, що впроваджено новий державний стандарт, і вже учні п'ятих класів працюють у нас за новою програмою відповідно до цього державного стандарту. На сьогоднішній день констатуємо той факт, що під час зимових канікул всі школи фактично будуть функціонувати для того, щоб максимально дати можливість діткам у випадку того, що хтось, можливо, був відсутній, хтось не виходив на зв'язок із тих чи інших причин, то протягом зимових канікул ті прогалини у знаннях, які виникали, надолужити, маючи індивідуальні консультації зі своїми вчителями, і відповідно вчителі теж мають передбачити плани своєї особистої такої роботи в закладах освіти для того, щоб всі ті моменти, які виникали під час цього непростого першого семестру навчального року, відкоригувати і відповідним чином піти на зустріч кожній дитині із тим, щоб вона покращила свої знання, уміння і навички.
Серед нагального – робота педагогів за сумісництвом. Зміни передбачені чинним законодавством.
Такі питання, які будемо говорити, стосуються організаційної роботи педагогічних колективів, вони теж надзвичайно важливі.
Чи не найважливішим питанням для освітян є фінансування галузі.
Ми сьогодні отримали інформацію про те, якою передбачена державна освітня субвенція на 2023 рік, і наше завдання проаналізувати, як виходити із тієї суми коштів, яку нам, ми вже бачимо, реально держава не додає відповідно до потреб освітньої галузі міста Прилуки, і що потрібно нам організувати і зробити для того, щоб вийти із мінімальними фінансовими ризиками саме в бюджетному 2023 році. І якраз аналіз мережі, аналіз наповнюваності класів, це формування на майбутнє 10 класів теж є складовими в цілому аналізу і бюджету на 2023 рік, якраз виходячи із освітньої субвенції.
На колегії також піднімалося питання атестації педагогічних працівників. Говорили про плани на новий навчальний рік. Детальніше про роботу колегії дивіться у наступних випусках прилуцьких телевізійних новин.